Олександр Іванович – людина вкрай дивовижна. І дуже просто знайти цьому пояснення. Щирий погляд, ввічлива усмішка і враження від цієї мужньої постаті невичерпні. Адже ця людина має жагу до життя. І це не тільки життєві історії Лондона та Довженка, а це історія, з якою можна відверто поговорити і якою можна зацікавитися. Дуже приємно, що такі люди, маючи велич, сором'язливо протягують до нас свої крила.
Шановний Олександр, нинішні свята назавжди пов'язані з народженням нового періоду, кращого та щасливішого життя. Дозвольте привітати чи радше завдячити вам за те, що завдяки вам та вашим побратимам, захисникам нашої батьківщини, кожен з нас, уся нація відроджується для розбудови нового українського суспільства. Ми ваші довічні боржники, бо завдяки вам, вашій мужності, вашій відданості маємо дах над головою та тишу в небі. Щиро бажаємо вам та вашій сім'ї гарного здоров'я, миру, злагоди, домашнього затишку у колі близьких. Слава Україні!
Героям слава!
Олександре Івановичу, прийміть найщиріші вітання з Різдвом Христовим від бібліотеки Чехова.
Нехай Бог благословить вас і вашу родину.
Щастя, здоров'я вам і всього, що серце бажає. Щоб ваше серце, Олександре Івановичу, було вільне від нещастя, клопоту, лихої години, адже воно у вас дуже добре, щире і велике.
На Різдво Христове вам і вашій родині в мирі жити.
І хочеться вірити, що все ж таки доброта, співчуття і чуйність охоплять весь світ. Адже зараз Різдво.
Зі святом Христос народився!
Зі святом Христос народився!
Шановний Олександре Івановичу, шлемо вам найщиріші вітання від усіх мешканців гостинної Дружківки Рожнятів. Вітаємо вас з усіма святами. Бажаємо вам злагоди, достатку, миру нашій країні та щасливого майбутнього нам усім. Олександре Івановичу, нам дуже вас не вистачає. Ви для нас уособлення українського захисника, мужнього, відважного та мудрого. Ви спілкувались в Дружківці з величезною кількістю людей, і в кожного з них в серці залишили частку своєї широкої душі. Ми бажаємо вам успіхів на новому місці роботи і впевнені, що у вас і у вашої родини все буде якнайкраще. Тож будуємо майбутнє нашої країни без ненависті. І слава Україні!
Олександр Іванович та усім мешканцям Івано-Франківщини з Різдвом вітаємо вас щиро, бажаємо щастя і тепла, щоб не було війни, а миром переповнялася земля.